Повернувся у стрій, щоб вигнати ворога з рідної землі. Анотаційну дошку загиблому воїну Назарію Лугарєву відкрили на фасаді ліцею №16. Рік тому, 7 грудня, життя Назара обірвалося під Гуляйполем унаслідок мінометного обстрілу.
Я 6 грудня привітала їх, ну, зв'язок поганий. Я смс-кою написала: "Вітаю хлопців", кажу, передавай хлопцям вітання, бережіть себе, хай Бог буде з вами. І відповіді нічого не було, тільки рано. Я була на роботі, це десь в 8:10 мені смс-ка приходить: "Дякую", так сердечко висло. Ми такі впевнені були, що його куля не зачепить, тому що він досвідчений був, він так все прораховував, ну, на жаль.
Голова Івано-Франківського пласту, а після 24 лютого головний сержант. Чималий відрізок життя Назара Лугарєва пов'язаний із військовою справою. Спочатку строкова служба, АТО і повномасштабна війна. Перебуваючи на передовій під обстрілами, він завжди знаходив час на спілкування з сім'єю. Батько пригадує, син ділився тільки хорошими звістками та усміхненими фото.
Куди ходжу, туди думаю. За це. Чомусь в мене так зараз така. Я так мав таку надію, знаєте, що він був професіоналом вже в свій час, ну, такої військової справи. І мені якось так було якось легше, що я думав, що можливо, то все там це, що він якось його Бог убереже. Ну, на жаль, не так сталося, як гадалося.
Вшанувати пам'ять захисника прийшли його пластові друзі, адже Назар з 2018 року керував франківським осередком і був єдиним, хто очолював його упродовж 4 каденцій.
Він мав свій план, він мав свою стратегію, він хотів її втілювати. Ну і коли от голова цієї всієї системи, цієї машини пропадає, то це насправді дуже тяжко. Всі ті напрацювання, які зробив Назар, тобто вони залишаються в силі, тобто він продумав все набагато вперед, він продумав стратегію розвитку там на 10 років, яку ми зараз якраз стараємося втілити.
Щирий, добрий, завжди готовий прийти на допомогу чи поділитись власним досвідом із молодшими. Таким свого учня пригадує директор ліцею №16. Микола Івануляк каже, Назар – один із перших випускників, які стали на захист держави.
Любив дітей, приходив до нас, зустрічі організовував з дітьми. Ну, не було жодного випадку, аби на запрошення "Назар, треба прийти", він сказав: "Ні, не можу". Він один із перших пішов, допомагали всім, чим могли. Від одягу до інструментів, тому що, на жаль, не було всього того, що треба. І він приїжджав часто, забирав сам чи поштою передавали, тут не стояло питання. Тобто від початку і до останнього часу.
Наразі, каже Микола Івануляк, уже 7 випускників ліцею загинули на війні. Й пам'ять про кожного буде збережена меморіальним знаком на фасаді навчального закладу.
Це велика, величезна втрата. Бо такі, як люди Назар, вони не є призначені лідери кимось, вони є природженими провідниками.
І це велика втрата для громади, тому що такі, як Назар, могли ще багато зробити. На жаль, час невблаганний. Ніхто з нас не знає, скільки буде ще тривати московсько-українська війна. Тому нехай приклад цих найкращих хлопців, приклад Назара, завжди буде прикладом жертовності, патріотизму і прикладом того, як треба любити і захищати Україну.
Віталія Куч, Андрій Гаргара, телеканал 402.